Тренінг на тему «Вимоги безпеки при обслуговуванні сільськогосподарської техніки із застосуванням домкратів». З метою недопущення нещасних випадків під час підготовки сільськогосподарської техніки до весняно-польових робіт фахівцями Управління інспекційної діяльності Кіровоградської області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці проведено на сільськогосподарському підприємстві області тренінг на тему «Вимоги безпеки при підготовці сільськогосподарської техніки до весняно-польових робіт із застосуванням домкратів». Тренінг проведено за участю головного державного інспектора, керівника підприємства, інженера з охорони праці та працівників. Основні вимоги безпеки праці під час підготовки сільськогосподарської техніки до весняно-польових робіт визначають правила охорони праці під час роботи з інструментами та пристроями, правила охорони праці під час технічного обслуговування та ремонту машин і обладнання сільськогосподарського виробництва, правила охорони праці у сільськогосподарському виробництві, шкідливі та небезпечні виробничі фактори. Зовнішні метеорологічні умови, вітер, опади, низька або висока температура повітря, ожеледиця тощо. Устаткування, що працює під тиском, електрифіковане устаткування, інструмент і електромережі, ручні роботи, що зумовлюють фізичне і нервово-психічне перенавантаження, шум на робочому місці, запиленість та загазованість повітря робочої зони, відкриті обертові рухомі частини, недостатня освітленість робочої зони, слизькі опорні поверхні, гострі краї, задирки, шорсткість на поверхнях заготовок, інструменту і обладнання, транспорт, що рухається, професійні ризики. Падіння працюючої особи, неконтрольоване падіння, обрушення предметів та дія предметів, що рухаються в зоні досяжності працюючої особи, враження працівника електричним струмом, перекидання машини агрегату, раптове опускання навісного знаряддя. Вимоги до домкратів. Для піднімання та переміщення вантажів застосовують гвинтові, гідравлічні, рейкові та пневматичні домкрати. Виробниче устаткування, пристрої та інструменти повинні протягом усього періоду експлуатації відповідати вимогам правил охорони праці та нормативно-технічній документації заводів-виготовлювачів. Забороняється експлуатація обладнання, виготовленого за раціоналізаторськими пропозиціями, якщо відсутня експлуатаційна документація. Конструкція устаткування і його окремих частин повинна виключати можливість їх падіння, опускання, перекидання та довільного зміщення при усіх передбачених умовах експлуатації, механічне пошкодження яких може викликати виникнення небезпеки. Устаткування, пристрої та інструмент, придбані за кордоном, допускаються в експлуатацію лише за умови відповідності їх чинним в Україні нормативним актам з охорони праці, за умови складання імпортером або уповноваженим представником декларації про відповідність технічному регламенту, інструкції по експлуатації на українській мові та внесення знаку відповідності технічного регламенту.
До працівників. До виконання робіт по обслуговуванню та ремонту сільськогосподарської техніки з використанням інструментів та пристроїв допускаються особи, які пройшли медичний огляд, навчання та інструктаж з охорони праці і знають технологію робочого процесу. Працівники повинні знати інструкцію використання обладнання, що додається виробником, вивчити технічні умови і параметри пристрою, знати і виконувати вимоги інструкції з охорони праці при роботі з домкратами внутрішнього трудового розпорядку, користуватися засобами колективного та індивідуального захисту відповідно до мінімальних вимог безпеки і охорони здоров'я при використанні працівниками засобів індивідуального захисту на робочому місці, дбати про особисту безпеку і здоров'я, а також про безпеку і здоров'я оточуючих людей в процесі виконання робіт. Вимоги безпеки перед початком роботи. Надіти спецодяг та інші засоби індивідуального захисту відповідно до основної професії. Спецодяг повинен бути добре підігнаний і застібнутий. Перед початком виконання робіт із застосуванням домкратів необхідно провести їх візуальний огляд. Під час зовнішнього огляду рейкових та гвинтових домкратів необхідно переконатись у задовільному стані корпусу манжет і прокладок, справності зубів, шестерень та рейок, нарізі гвинта, храповика, собачок, тріскачки, відсутності тріщин, відламних частин та задирок на корпусі домкрата. Під час огляду гідравлічних домкратів необхідно впевнитись, що вони мають щільні з'єднання для запобігання витікання рідини з робочих циліндрів під час піднімання та переміщення вантажів. Під час огляду пневматичних домкратів необхідно впевнитись у відсутності будь-яких подряпин і дефектів. Після проведення огляду домкрата вимоги безпеки зобов'язують перевірити механізм підйому спуску в холосту. При виявленні будь-якої несправності домкрата негайно повідомити безпосереднього керівника і без його вказівки до роботи не приступати. Підготовлений до роботи домкрат повинен працювати під повним навантаженням без заїдань. Вимоги безпеки під час виконання робіт. Перед вивішуванням частини трактора, причепа, напівпричепа, сільськогосподарського обладнання домкратами необхідно спочатку встановити транспортний засіб на рівній поверхні, зупинити двигун, включити нейтральну передачу, загальмувати його стоянковим гальмом, підставити під колеса, що не піднімаються, опорні колодки. Під час піднімання вантажів домкратами необхідно дотриматись таких умов. Вага вантажу не повинна перевищувати вантажопідйомність домкрату, зазначену у паспорті. Під домкратом, залежно від маси вантажу, необхідно підкласти дерев'яну викладку, шпали, бруси, дошки завтовшки від сорока до п'ятдесяти міліметрів більшої площі, ніж площа основи корпусу домкрата. Домкрат необхідно встановлювати на рівну неслизьку поверхню та чітко вертикальне положення відносно вантажу, що піднімається, а у разі пересування вантажу без перекошування до опорної частини вантажу. Головку, лапу домкрата необхідно упирати в міцні вузли обладнання, що піднімається домкратом, для запобігання їх зламу. При цьому між головкою, лапою та вантажем необхідно покласти пружну прокладку. Головка лапа домкрата повинна опиратись на вантаж, що піднімається домкратом усією своєю площиною, що запобігає проковзування вантажу. Усі обертові частини привода домкрата повинні вільно без заїдань обертатись вручну. Усі частини домкрата, що труться, повинні бути змащені густим мастилом.
Під час піднімання вантажу необхідно слідкувати за його стійкістю. Під час підвішення частини транспортного засобу за допомогою домкратів повинні бути встановлені підставки-козелки. Заборонено знаходитися під піднятим трактором або іншою технікою без встановлення опорних колодок і додаткових засобів безпеки та залишати вантаж на домкраті під час перерви в роботі. Вимоги безпеки після закінчення роботи. Працівники повинні прибрати місце роботи від сторонніх предметів і сміття, доповісти керівнику про виконання роботи та технічні недоліки, які виникли під час роботи, зняти спецодяг та інші засоби індивідуального захисту, почистити, прибрати у місця зберігання, вимити руки і обличчя з милом, при наявності прийняти душ. Вимоги безпеки в аварійних ситуаціях. Під час роботи домкрата можуть виникнути такі види аварійних ситуацій: зміщення вантажу відносно центру домкрату, деформація домкрата, втрата стійкості домкрата. У разі виникнення аварійних ситуацій припинити роботу, відійти на безпечну відстань, щоб уникнути травмування вантажем, огородити небезпечну зону та не допускати у неї сторонніх осіб, повідомити керівника робіт і далі діяти за його вказівками. Під час тренінгу звернуто увагу на основні небезпеки, ризики та заходи щодо організації безпечних та здорових умов праці на робочих місцях під час обслуговування сільськогосподарської техніки із застосуванням домкратів.